Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо один цікавий моніторинг, який несподівано з'явився на ринку України. І що саме цікаве, я про нього <laughs> раніше нічого навіть не чув. Це було досить неочікувано і досить цікаво. І зараз я вам розповім усі, усі деталі. У описі відео ви знайдете посилання, де можете е, придбати цей моніторинг і е, самі подивитись, на що він спроможний. Е, у свою чергу, о, спочатку розповім його заявлені характеристики. Е, тобто моніторинг складається з сенсору і трансмітеру по аналогії з Dexcom джі шість. Е, Трансмітер у нас е, працює два роки, ну, гарантія на нього. Е, сенсор працює чотирнадцять днів. Е, показ даних кожних три хвилини. Е, трансмітер заряджається у такому своєрідному кейсі, і виглядає він як кейс для навушників. <laughs> З першого погляду можна так і подумати. Тобто трансмітер на моїй практиці пропрацював близько двадцять одної доби. Ну, звичайно, і там заряджати там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять днів потрібно підзаряджати. Зарядка трошки більше години цього трансмітера. Тобто ви розумієте, що поки він заряджається, ви будете без моніторингу. Значить, розігрів сенсора шістдесят хвилин. Все по стандарту. Є фірмовий додаток в Google Play і App Store. Ви можете завантажити його без проблем, без зміни регіону. Є додаток для фоловерів, тобто Anytime – це додаток для мастер, майстру, Anytime, Anytime Follow – це додаток для фоловерів. Тобто можна безпроблемно налаштувати фоловери, майстри, тобто з цим все ок, це все добре. Розглянемо комплект поставки цього моніторингу Anytime. Е, ну, так як це офіційні представники, у нас є така книжечка на українській мові. Єдине, що тут нас <laughs> насторожує, це напис PocTech, тому що він у нас не дуже приємно е, залишив після себе враження. Тут всі технічні характеристики, програма, тобто досить непогано. Така детальна інструкція для новачків буде, я думаю, це е, корисно. Так, значить, у нас трансмітер, який працює два роки, як заявлено, і сенсор. Ну, почнемо з сенсору. Він поставляється у такій вакуумній упаковці. Ну, я її, звичайно, відкрив вже. Так, тут у нас така також інструкція на англійській мові. В принципі, з малюнками тут, наче так, все більш-менш зрозуміло. Ну і також для новачків це буде корисно. Так, це у нас інструкція і це у нас сам сенсор. Вакуумна упаковка. Так він виглядає. Зараз ми його відкриємо. Так. Відкриваємо наш сенсор. Він запакований в такий пластик, що навіть якщо його там щось придавить, йому нічого не буде. Це також плюс. Так, так виглядає встановлювач. Також прикольно, що тут є запобіжник, що ви випадково його не натиснете. Все досить добре, мені все подобається в цьому, в цьому плані. Тепер розглянемо трансмітер. Тобто у нас тут система по типу Dexcom джі шість, іде сам сенсор і йде сам трансмітер. Але трансмітер такий дуже своєрідний. Тобто він у такому чохлі, схоже десь на якісь безпровідні навушники. Він тут заряджається і Type-C зарядка. Тут у нас індикатор. Коли йде зарядка, тут мигає індикатор, і ми розуміємо, коли він заряджається, коли він зарядився. Так він виглядає. Досить так своєрідно. Ну і е, у нас що ще йде в комплекті? Type-C шнурочок і мануальчик. Вже чорно-білий, чорно-білий. Теж на англійській мові. Але це все повторюється у книжці. Так, добре, це нам не потрібно. Зараз будемо дивитись, як це все діло працює.
Зараз будемо встановлювати наш сенсор. Новий, перший раз. Побачимо, як це працює. Ну, звичайно, змащуємо спиртовою серветкою. Чекаємо, поки це все висохне. Е, ставлю собі на живіт, тому що на руці в мене на плечі, скоріш за все, його зірвуть на тренуванні. Е, тут у нас штрих-код е, сенсору, я так розумію. Він є також на коробці і на вакуумній упаковці, цей штрих-код. Е, ну що, нам спирт у нас висох. Ми його наклеїчки знімаємо. Перетискаємо. Перетискаємо, притискаємо. Натиснули, приклеїли сенсор. Тепер знімаємо запобіжник. Знімається досить туго він. О, знявся. Тепер притискаємо для встановлення сенсору. М, ну так, досить така голочка маленька, як по ем, відчуттям. Так, ну перестановлю ще потім розберу, можливо, можна буде його розібрати. Так, е, значить, беремо наш трансмітер. Так він виглядить. Сенсор, звичайно, без трансмітеру носити нереально, тому що е, ну, тут такі е, виступаючі частини є, що це буде трошки важко. Так, я орієнтуюся по контактам, ось контакти на мене дивляться, і тут також ось контакти. Тому я його е, отак вдягаю, і треба його е, повернути, поки він не стане на своє місце. Наче як став, але я не почув е, як там, щелчка. Цього звуку не було, але по відчуттям наче як став. Це, звичайно, не дуже мені подобається. Е, так, на перший погляд, звичайно, е, він більший за Лібру. Я вже не кажу про Sibionics, так? Е, товщий, товщина така досить значна. Але те, що він заокруглені края, це добре, що можна ні на що не, не зачепитись ні за що. Е, встановив так близько до канюлі, я її зараз буду змінювати, тому щоб вам просто було тут зручніше видно було. Але, звичайно, коли ви встановлюєте сенсор, до канюлі хоча б два пальця повинно бути, а краще більше. Тому це чисто заради вас я його сюди поставив, так би я ставив трошки далі від цього місця.
Зараз ми знімемо сенсор після місячного використання його роботи. Тобто ви подивитесь, що під ним відбувається. Е, ну, бачите, тут місце проколу, в принципі, ніяких проблем. Є невелике запалення під час носіння під пластирем. Тому на це треба звертати увагу, якщо у вас якесь е, е, трошки подразнення, ви одразу це відчуєте. У мене було там зовсім трошки, я вирішив не пере, нічого не робити. Тобто у нас так виглядає Сенсор з трансмітером. Так у нас виглядає голоч, е, вусик. Е, для того, щоб зняти трансмітер, тут є такий натискач, його потрібно натиснути. От вниз ми його натискаємо і трансмітер трошки посуваємо в протилежну сторону від цього, від цієї защолки. І от так ми знімаємо наш трансмітер. Такий вигляд має сенсор. Це наш трансмітер. Заряджати його раз у двадцять днів, плюс-мінус потрібно. Так воно все виглядає. З переваг можна зазначити те, що насамперед найбільша перевага, що мені сподобалось, це те, що сенсор без проблем перезапускається. Тобто його перезапустити на другий срок, ні, ніяких проблем це не вам не завдає. Тобто потрібно сенсор зупинити і потім знову запис-, запустити, почекати розігрів шістдесят днів і все. Навіть не потрібно ні трансмітера знімати, нічого. Це дуже круто і дозволить нам економити. Далі, в принципі, мене ну, як приємно здивувало точність сенсора. Він перших два строки відпрацював, ну, майже, майже ідеально. Звичайно, були моменти, які мені не досить подобались, але в цілому, якщо рахувати, що він працював <clears throat> майже два строки, тобто майже двадцять днів, це було досить круто. Здивував, тут нічого не скажеш. Додаток завантажити не проблема, що на iPhone, що на Android, це також дуже класно. Налаштування теж просте, плюс у додатку є російська мова, також планується українська мова, як заяв, як заявив мені розробник. Це зовсім класно. В самому додатку є інструкції, картинки, тобто як його встановлювати, все-все-все. Тобто під, як зараз в Dexcom сім, в головному, в основному додатку, в рідному, так і тут все показано наглядно, тобто помилитися, ну, в принципі, дуже важко. В принципі, стабільність зв'язку, дальність роботи з трансмітеру була значно довше, ніж, ніж у Dexcom, і була, ну, більше десяти метрів.
Ну, поки що показники норм. Е, навіть на площадку е, я не бачив обривів. Або вони Швидко підтягується. Ну, тобто, поки все норм.
Тому що під час тренувань е, в мене зв'язок майже не обривався. На тренувань на баскетбольному майданчику. Це, це досить, досить гарно. Я думаю, що там якийсь добрий модуль зв'язку Bluetooth влупили. Е, думаю, це також багатьом сподобається. Недоліки. Недоліки, звичайно, є, і вони, в принципі, як, як в більшості китайських сенсорів. У них є у стандартній болячки, скажімо так. Ну, по-перше, це розміри. Розміри трошки більше, ніж... Ну, я не кажу там про Libre, да, ми рівняємо його з Dexcom шість, то візуально він трошки, трошки ширший, трошки більший. Далі додаток рідний, він є, його легко завантажити, але там нема можливості калібрування. А це є однією з необхідністю, з найважливішою, коли ми сенсор носимо, перезапускаємо і довго носимо. Без калібрування тут не обійтись. І якщо не буде або введення калібрування, або е, інтеграції, наприклад, в X-Drip, то буде досить важкувато його використовувати значний термін. Тому виробники зараз над цим працюють і обіцяли щось придумати. Якщо буде реалізовано інтеграція в X-Drip, буде зовсім круто і він може завоювати свою популярність, цей моніторинг. Підзарядка трансмітеру. Ну, це хоч і не є великою проблемою, але якщо ми сенсор будемо носити кілька строків, то, звичайно, підзарядка залишить вас без моніторингу якийсь час. І, звичайно, на сенсорі ви трансмітер не зарядите. Тому це теж один із невеликих недоліків. Ще до недоліків можна додати нестабільну роботу додатка Dexcom Follow. Тобто, наприклад, на айфоні він, в принципі, часто втрачає зв'язок і не дає сигналів. Це мені, звичайно, не сподобалось. І на айфоні взагалі навіть рідний додаток пару разів у мене втрачав зв'язок з сенсором і не було сигналу про це. Тобто на айфонах ще трошки треба доробити. На андроїді все стабільно працює і основний додаток до нього великих нарікань нема, хіба що на те, що ну, деякі там моменти є в налаштуваннях, які треба відзначити, і налаштування звуку також там таке своєрідне, воно зву-, налаштування сигналів потрібно робити у налаштуваннях телефону, а не в налаштуваннях самого додатку. Тобто це незвично і ну, трошки не всі можуть розібратися. Але всі ці моменти я розберу в окремому відео, і це відео буде у е, магазину, який продає ці сенсори у нас в Україні офіційно. І при покупці цього сенсора ви будете е, мати змогу доступу до нього, і я там опишу всі нюанси, отакі, які у мене виникли при роботі з цим сенсором. Який можна з цього всього зробити висновок? В принципі, цей сенсор мене трошки здивував. Я очікував від нього значно гірших результатів. Ну, знов таки, мене дуже насторожило, що це компанія Poktech. Вона, я до неї ставлюся трошки упереджено, ну, врахуючи те, як, як вони працювали раніше. Але наразі мене влаштувала його точність, його стабільність зв'язку на Android, доступність додатків. Все дуже легко, все, ну, безпроблемно, як для новачків буде. Але мене... А, ще, до речі, найголовніше, можливість перезапуску, і для цього не потрібно там якихось танців з бубном робити. Все дуже просто. Єдине, що вам піс... при встановленні сенсору треба фотографувати штрих-код, який ви, яким ви активуєте сенсор. І потім при перезапуску він вам знадобиться, ви будете запускати його як новий сенсор. Все, і вам для цього більше нічого не потрібно, о, там ні знімати, ні ходити, там як, як у Dexcom шість, там оце все, все дуже просто, це класно. І, в принципі, він буде працювати, ну, доти, доки вам буде подобатись його результат. Е, як при, <laughs> принудительно він у вас не відключиться. Це дуже, дуже круто в наш час, що можна зекономити. Але, але, звичайно, відсутність калібровок – це дуже погано, тому що це все е, зводить на нівець е, Проблеми цього, ну, основну перевагу цього сенсору, що він може дуже довго працювати. Тому що будь-який сенсор, який працює довго, він е, потребує калібрува-, калібрувань. Як не крути, е, сам вусик втрачає свою чутливість, і це, ну, хоч на певному періоду можна е, калібровками трошки е, ну, зменшити негативний вплив. Звичайно, не постійно, але деякий час. Без калібровок, звичайно, це дуже не є добре. Ну і також е, мене не влаштовує, що немає інтеграції в сторонні додатки, тобто ні в X-Drip, там, там якийсь Джуглюку, не, не, неважливо куди, тому що я ходжу з петлею і мені важливо, щоб дані цукру крові йшли в петлю. А якщо це буде реалізовано, наче як це обіцяють, то я з радістю ще буду користуватись цим сенсором. Його розміри, ну, мені як дорослому там великих проблем не, не, не завдають, але, звичайно, там для дітей, можливо, це буде проблемно. Е, мої рекомендації, е, якщо маєте можливість, ви можете спробувати такий сенсор. Е, там, до речі, я розібрав пристрелювач, розібрав сам сенсор. Е, досить легко змінюється вусик, тобто можна по типу там Лібре, да, то ж, е, міняти вусик і носити його. Ем, тому, ну, так от по таким фішкам, як продовження роботи, навіть пристрілювач, я його там розібрав, в принципі, якщо трошки заморочиться, то можна перевстановити його. Ем, але то все як на майбутнє, того, тому що як не буде реалізації калібрування і інтеграції там в якийсь сторонній додаток, щоб дані в петлю виводити, звичайно, ну, мені такий додаток не буде цікавий. Але спробувати, спробувати так, думаю, було б, було б, в принципі, непогано. Але ми всі, всі розуміємо, що у діабету кожного свій, у кожного свої індивідуальні чутливості. Пластир мені сподобався, пластир працює, держить добре. Всі е, місяць я відносив його тридцять два тридцять три дні. Звичайно, три, три тижні показувало майже, майже ок, ну вже під кінець трошки була різниця. Потім вже без калібрувань, звичайно, було важко. Тобто показання були, але вони були вже не точні. І так, рекомендувати його можна, і можна пробувати, але тут проблема в тому, що вам для того, щоб спробувати цей моніторинг, потрібен трансмітер. І трансмітер там коштує певних коштів. От. І це, ну, як для того, щоб спробувати, то може бути проблемою. Тому, ну, не знаю, я спробую домовитись з, з тими, хто продає у нас цей сенсор, можливо, один трансмітер виділити на тестові роботи, тобто, щоб людина могла придбати сенсор, взяти цей трансмітер і спробувати його роботу. Можливо, комусь це сподобається. Ну, але не знаю, це так мої плани. Далі будемо дивитись, якщо буде інтеграція цього моніторингу далі і розвиток його, виправлення, виправлення невеликих помилок додатку, введення калібрування, тоді в нього є досить непоганий шанс розвитку на нашому українському ринку. Якось так, пишіть свої питання, тому що інформації про такий моніторинг досить мало, і я з радістю на них відповім. Всім дякую за увагу. До побачення.